Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами там п'ять-десять хвилин поговоримо, а потім, потім не будемо говорити. Ну, новини всі з Америки летять, то, то від Трампа, тепер від якихось американських газет. Це досить цікаво, що може замість Канади запропонувати бути п'ятдесят першим штатом, щоб Україна стала п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів, ну тому що українці обговорюють, як я розумію, майже виключно, ну, безперечно, не, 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 не виключно, тому що є війна, і тут, безперечно, кацапські бомби падають, тому, значить, так ось не, не виходить. Але так, якби не було війни, то точно треба було б це обговорити п'ятдесят першим штатом. Я думаю, багато бажаючих було, були б не, не, не так, як в Гренландії. А, от. Ну, єдине, що зараз там такий президент дивний, що <clears throat> може треба почекати пару років, поки будуть проміжні вибори, і потім тоді вже запропонувати стати п'ятдесят першим штатом. <clears throat> Ну, <clears throat> поганого нічого не буде, тому що штати мають велич... Невідомо, це федеративна країна, федеративна республіка, чи може конфедеративна, бо штати мають набагато більше повноважень, ніж центральна влада. Ну, коротше, давайте поговоримо тоді вже про ці газети, які одна з яких написала, що були супереч... суперечки в військовому і військово-політичному керівництві. Оце тоді, коли зняли Залужного, поставили Сирського, один хотів наступати на Мелітополь, другий хотів на Бахмут, виграв той, що на Бахмут, який Сирський, а потім... І це New York Times, мені здається, написало, і, і всі це обговорюють, а, а у мене враження, що обговорювати нема що. По простій причині, тому що ми з вами, і серед нас, може, нуль цілих нуль нуль один відсоток людей, які дійсно закінчували якісь академії Генерального штабу, або Сендхерсти в Англії, або щось в Америці, на кшталт Вестпойнту. І решта нічого не розуміють, тому що для того, щоб розуміти, який наступ краще, ну, треба принаймні розуміти, скільки там військ стояло, скільки у росіян стояло навпроти військ, які можливості цих військ, яка логістика російських, українських, скільки було літаків, скільки на суходолах, скільки того, скільки сього, скільки, де вони розташувалися, яка там географія, яка там геологія, є там вода, є шляхи, ну, чи є там пагорби, чи є там низини якісь і так далі. Це така величезна робота, ми цього не знаємо. Ми не знаємо, що на Мелітопольському напрямку, що на Бахмутівському напрямку. Ніхто цього не знає достеменно. Може, в Генеральному штабі є люди, які дійсно це знають, але вони військові. Головне питання в цьому випадку досить просте.
Е, як казали мені в радянській армії, де я відслужив цілих три місяці, е, єдиноначаліє має бути. У війську не може бути двоначаліє. І це досить складно уявити собі, коли нібито це дійсно проблема, нібито вони там сварились, там якось їх мирив, не мирив Зеленський, верховний головнокомандувач, але очевидно, що він теж не є генералом і точно не Наполеоном, і, і теж не все він може зрозуміти, і це теж мені зрозуміло, що чому він має розуміти те, що, наприклад, я не, не знаю. Може, я б трошки більше знав, якби я більше знав, я, може, більше б розумів. Але це все розмови абсолютно не, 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 ну, аномальні просто, просто аномальні. Для того, щоб хоч якось розбиратися, прочитайте Клаузевіца. Клаузевіц – це такий теоретик війни першої половини дев'ятнадцятого сторіччя, до речі, він аж тоді жив, але в усіх оцих університетах, військових вищих навчальних закладах це така альфа і омега розуміння, що таке війна і як її вести. І це, це фон Клаузевіц. Ну ось, значить, ми цього нічого не знаємо, і тому судити, хто був краще, хто був гірше, хто кому подобається. Очевидно, що тут є політизована точка зору, що всі, хто проти Зеленського, вони автоматично за Залужного, а відтак Залужний був правий, коли він пропонував такий наступ. А всі, хто за Зеленського і, наприклад, проти Порошенка, кажуть, що ні, Сирський краще розумів, і тому ми будемо за Сирського. Тут до, до справи не доходить. Тут у нас, як в старому е, одеському анекдоті, десь в комп'ютері, в Гуглі можете загуглити, вам шашечки или ехать. Оце всі, всі, хто сперечаються, їм точно не ехать, а шашечки. Поговорити, хто кому більше подобається, і відтак зробити висновок, який наступ був би більш, більш необхідний і більш успішний. Насправді необхідний будь-який наступ, а успішний залежить від такої, такої кількості факторів, включно з погодою, наприклад, да, е, що ну, ми не розберемось ніяк. Тому всі розмови, що оце краще, те краще, таке хороше, таке погане, ну, вони, вони не коштують жодної копійки, тому що вони пустопорожні. І, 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 і пустопорожні не тільки серед українців, але я абсолютно переконаний, що New York Times теж там, знаєш, такі великі фахівці, і вони якраз і, і говорять, що були сутички, а їх не має бути.
І, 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 і якби якщо є головнокомандувач, то він приймає рішення, кінець. І, і не може бути таке, щоб було два головнокомандувача, один верховний і два просто. Такого не може бути. Ну, давайте подумаємо про Другу світову війну, який бардак настав в, в, в німецькому, фашистсько-німецькому війську, коли очолив це було, мені здається, в грудні чи в, в грудні сорок першого чи в, в січні сорок другого року, коли Гітлер очолив е, війну, а до того був генерал, генерал, генерал Гальдер, він був командувач, він був не командувач, він був начальник генерального штабу німецьких військ, а фон Браухіч був ще вищий, я тільки не пам'ятаю його посаду офіційну. Ну, потім Гітлер всіх їх познімав і, і очолив, і дійсно тоді було єдиноначалія з'явилося. А, ну, тому що це не єдиноначалія, якщо фюрер – це вождь, тобто він все одно має останнє слово, і Гальдер каже одне, а фюрер каже, я з тобою не згоден, давай робити інакше, отак от. І, і, і ти нічого не можеш зробити. Е, наскільки я розумію, тут вплив Зеленського менший, але все одно єдиноначалія мусить бути, а, і, і, і може воно тепер є, слава Богу. І оце єдине, про що можна говорити. А про все решта говорити нема сенсу, тому що його, якщо є єдиноначалія, це краще, ніж коли його нема. І це все, що я хотів сказати, всі розмови, не вірте нікому, хто каже, що він знає, що краще. Під час війни ніхто не знає, що краще. Навіть великі мислителі не знають, що краще. Наполеон точно переміг під Бородинським, на Бородинському полі і точно захопив Москву, але потім відступив і програв е, війну, е, фактично війну за незалежність Європи. Ну так, умовно, ну це дуже спрощено, я б сказав. Друга тема, яку теж всі обговорюють, це такий достатньо великий скандал серед країн Балтії і Польщі. Ну, всі, хто межують так чи інакше з Російською Федерацією, тепер думають про те, а от українці, росіяни з українцями домовляться про замирення, а тоді кацап попре на нас. От у мене є сильні підозри, що ніхто ні на кого не, не попре. По одній причині, що у Росії вже нема українська війна, українці сильно знекровили Росію, я собі важко уявляю. Ну, це напад Росії на Україну був само, самогубський з боку Росії, а, а якщо вони ще почнуть воювати з Естонією, членом НАТО, і навіть якщо собі уявити, що американці не вступлять в війну, то європейських сил вистачить на те, щоб дати по шапці дуже сильно росіянам. А не будемо забувати, що від Балтії до Ленінграду, ну, буквально там півгодини льоту. От, тому я думаю, що це майже, ну, майже виключено, тому що у них нема ресурсів у росіян, у них військових ресурсів, фінансових ресурсів. Може, навіть якщо американці не, не включаться, то вони зроблять, ну, сам такі вбивчі, вбивчі санкції, вже, вже там щось пан Трамп каже Путіну, ай-яй-яй. От. Ну і, коротше, я важко собі уявляю можливості Росії сьогодні десь воювати. Ну, з іншого боку, божевільність Путіна може дозволити воювати якось так е, там через, через Білорусь, чи там безпосередньо на Литву, на Латвію чи Естонію, але ну, я важко собі уявляю таку можливість, і, і, і нема зараз ні сил, ні здоров'я у росіян, щоб нападати на якусь країну. Їм треба зализати свої вавки, які нанесла Україна і весь цивілізований світ за останні три роки, вже початок четвертого року. Тому я не бачу, ну, якби можливості росіянам серйозної, ну, війну вони можуть почати, але щось захопити, ну, це навряд чи. Я просто, я не бачу, е, як тепер модно говорити, цитуючи Трампа, я не бачу, які карти на руках у, у Путіна. У Путіна на руках нема карт взагалі, у них нема грошей, у них знищена, фактично самознищена військова інфраструктура, заводи. Вони не можуть випускати того, сього, п'ятого. Е, е, не, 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 та, аж такої допомоги від Північної Кореї чи Ірану теж навряд чи може бути. І Іран не буде бавитися і після погроз Трампа, щоб розбомбити просто половину Ірану американський військово-повітряний флот. Ну, коротше, як, як почати війну? Ну, з іншого боку, Путін божевільний, він, він в принципі може, але, але я би внутрішньо радів. Я мені перепрошую естонців, поляків, перепрошую балтів, тому що тоді буде у них два фронти, як би сказати, південний і північний, південна Україна, північний Балтія, і, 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 і це не, не, не та ситуація, яка може росіянам допомогти десь виграти або на півдні, або на півночі. Тому і по першій статті, і по другій статті у мене сильні сумніви. Меня терзают смутные сомнения.
І щодо того, що хтось розуміє, як могли, як, де треба було наступати в е, Мелітополі чи, чи під Бахмутом, ніхто не знає, і, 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 але нема, нема єдиноначалія. Оце єдине, що мене тут, ну, трошки непокоїть, що українці не, українське керівництво не змогло створити е, та, таку, таку ситуацію, щоб один був, приймав рішення. І, і це теж небезпечно, але в армії інакше не буває небезпечно саме тому, що ну, помилка і все. Розумієте, тут, тут же головне, головне питання в можливості помилитися. І коли одна людина, вона або повна поразка, або повна перемога. Тому це, це проблема. Ну і те, що можливо, на, можливо напад Росії на Балтію, ну, я, я собі це важко уявляю. І думаю, що треба заспокоїти людей з Литви, Латвії, Естонії, Польщі. Щось чомусь фінля... фіни не сильно якось переймаються. Ну, фінське військо і фінська армія дуже сильна, дійсно, і зараз ще підсилена, очевидно, вступом в НАТО, тому теж я, я не знаю, що, що там, що там можуть піймати росіяни. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове, bye-bye.